Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для грудного відділу хребта. Ці вправи є дуже ефективні, тому вставайте і разом зі мною виконуйте ці вправи. Друзі, ви подивіться, яка краса зараз позаду мене. Тому я хочу зараз подякувати готельному комплексу "Ruta Resort Polyana" за можливість познімати свої тренування для вас тут. Посилання на цей готель я хочу залишити внизу в описі під відео. Ставимо руки собі на плечі і стискаємося в грудному відділі хребта. Руки зводимо вперед і прогинаємося в хребті. Робимо видих і розкриваємо грудний відділ хребта, робимо вдих. Тоді знову вперед робимо видих і назад зводимо лопатки, робимо вдих. Тоді знову робимо видих, нахиляємося і назад робимо вдих. Видих і вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо зажаті в кулачках. Ось так. І зводимо лікті до середини. Робимо видих і зводимо назад, прогинаємося в попереку, робимо вдих. Тоді знову вперед. Видих і назад вдих. Зводимо лопатки назад. Робимо видих і назад вдих. Вперед видих і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Руки ставимо в сторони, обхвачуємо себе з двох сторін і нахиляємося вперед. Робимо видих і розкриваємо грудний відділ хребта, зводимо лопатки назад, робимо вдих. Тоді знову видих і розкриваємо лопатки, відкриваємо грудний відділ хребта, робимо вдих. Тоді знову робимо видих і вдих. І знову видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Ставимо одну руку собі на плече і тянемося в протилежну сторону вниз. В одну сторону робимо видих, тоді міняємо руку і робимо вдих. Тоді знову робимо видих, видих і в другу сторону робимо вдих. Прогинаємося. 1, 2, 3, 4. Спинку тримаємо рівненько. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо собі на пояс і зводимо лікті вперед. Вперед робимо видих і відкриваємо грудний відділ хребта, прогинаємося в попереку, лопатки звели, робимо вдих. Тоді знову вперед, видих, йде компресія живота, видих і назад, вдих. Вперед, видих і назад, вдих. Вперед, видих і назад, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко, ось так. Долоні підняті вгору. Опускаємо долоні вниз, робимо видих і піднімаємо вгору, робимо вдих. Видих і вгору вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо долонями вгору. Ось так. І скручуємося в грудному відділі хребта і нахиляємося вперед. І крутимо руками вперед. Крутимо руками вперед, нахиляємося, робимо видих і повертаємося назад, відкриваємо грудний відділ хребта, робимо вдих, прогинаємося в попереку. Тоді знов вперед. Робимо видих і прогинаємося назад, робимо вдих. Тоді знову робимо видих і прогинаємося в попереку, робимо вдих. 1, 2, 3. І крутимо руками. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо перед собою і відводимо руку назад. Робимо видих і повертаємося вдих. Робимо видих, дві лопатки звели назад і робимо вдих. Видих, вдих. Максимально зводьте лопатку. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо дві руки просто опущеними внизу і відводимо почергово кожну руку назад вгору по діагоналі. Робимо видих, лопатку відвели назад і повернулися в початкове положення, вдих. Тоді знову робимо видих через рот, лопатку відвели і вперед вдих. 1, 2, 3, 4. Максимально зводьте лопатку назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.